Вітаю на Ньюзрумі! Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Якщо є бажання, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашого каналу. Номер банки ви за мить побачите на ваших екранах, а в описі до відео є посилання на банку. Це неминуче. До чого готується Путін? Чому Путін підвищив ставку у своїй ядерній риториці? Оголошення Нобелівської премії миру одинадцятого жовтня збіглося з небезпечним етапом у двох тривалих війнах. Війни Ізраїлю проти Хамас і Хезболи та війни президента Росії Володимира Путіна проти України, в яких обидва налаштовані на ескалацію. Ізраїль має намір завдати удару по Ірану у відповідь на найбільшу в історії атаку, приблизно сто вісімдесят іранськими балістичними ракетами, що в основному були націлені на ізраїльські авіабази і мало куди влучили. Росія обмірковує потенційні відповіді на українські удари західними далекобійними системами. Дозволу на них Україна ще не отримала, але Москва вважає це неминучим. Норвезький і Нобелівський комітет вирішив нагородити проект японської неурядової організації зі збереження трагічної пам'яті Хіросіми та Нагасакі. Це вказує на вирішальну важливість збереження ядерного табу, міжнародної норми, що забороняє використання ядерної зброї першим. Оголошення цих нобелівських лауреатів відбулося в той час, коли йшла зустріч президентів Росії Володимира Путіна та Ірану Масуда Пезешкіана в Ашхабаді в Туркменістані. Метою цієї зустрічі було обговорити завершення договору про розвинене стратегічне партнерство та розширення військових зв'язків. А останнє, до речі, обидві сторони заперечували. За збігом обставин, інший диктатор, північно-корейський Кім Чен Ин, визнав цей же день доречним для того, щоб надіслати ультиматум Південній Кореї, щоб підкріпити свої попередні заяви про готовність країни застосувати ядерну зброю. Ці три автократи не можуть сформувати щось схоже на альянс, оскільки їхні фундаментальні інтереси полягають виключно у власному виживанні та утриманні влади, але у них є багато чого спільного. Особливо це стосується їхнього прагнення стверджувати, що агресивну поведінку кожної країни не зупинить рішучість Заходу покарати за порушення міжнародних норм, включно з ядерним табу. Ці лідери відчувають себе в безпеці, коли роблять такі сміливі заяви, оскільки вони не бояться західної відповіді. Кім Чен Ин зблефував, вважаючи, що США та їхні союзники вбачають своєю головною загрозою в нинішніх умовах модернізацію китайського стратегічного арсеналу. Кім Чен Ин може навіть втішатися із суворого попередження ем зе ес Росії Японії щодо майбутніх спільних американо-японських військових навчань. Пезешкіан має лише обмежений вплив на офіційну ядерну доктрину Ірану і можливу ескалацію, оскільки в Ірані право ухвалювати рішення належить верховному лідеру Алі Хаменеї і підлеглим йому лідерам корпусу вартових ісламської революції. Крім того, Пезешкіан упевнений, що Росія практично нічого не зробить, щоб допомогти його країні проти будь-якого удару з боку Ізраїлю. Путін опинився в незручному становищі, коли часті ядерні погрози, які видає він та його лакеї, сприймаються майже на рівні з безвідповідальним ядерним блефом Кім Чен Ина. Так само, попередження його дипломатів про зростаючий ризик прямого військового зіткнення між Росією та НАТО стали майже ритуалом. Прагнучи спотворити процес ухвалення рішень Заходу щодо підтримки плану перемоги президента України Володимира Зеленського, Путін підвищив ставку у своїй ядерній риториці, і тепер йому потрібно приховати необхідне пом'якшення, що за ним послідує. Допомогти в цьому може набутий Москвою навик вдавати, що українські успіхи, навіть такі шокуючі, як вторгнення в Курську область, є абсолютно незначними. За останні кілька тижнів українські війська знищили артилерійські арсенали в Тверській і Брянській областях, зазнали масових атак з безпілотників авіабази, такі як Ханська в Адигейській області та нафтобаза у Феодозії горіла багато днів. Ці інциденти не висвітлювали головні російські ЗМІ і не призвели до жодної помсти з боку Росії. Така схема заперечень зможе чудово прикрити українські удари поставленими Великобританією ракетами Storm Shadow, якщо не буде гучних заяв від міністра оборони країни про офіційний дозвіл на дальні удари зброї британського виробництва на найближчій зустрічі НАТО у Брюсселі. Путін не перебуває під внутрішнім тиском переступити ядерний поріг. Громадська думка в Росії, згідно з опитуваннями, що зазвичай відмінні від офіційної позиції, все більше схиляється до негайного припинення вогню. Варіант повернення частини захоплених територій також набирає популярності. Відмінності у сприйнятті разючі, але дуже мало хто в Росії по-справжньому в захопленні від війни. Москва продовжує робити вигляд, що життя триває як зазвичай, а губернатор Сахаліну щодня публікує короткий некролог чергового загиблого солдата. Проект державного бюджету, представлений на початку жовтня, сухою мовою офіціозу говорить, що значне збільшення фінансування війни може бути досягнуто лише за рахунок збільшення податків і скорочення витрат на багато соціальних програм. Для економічних експертів очевидно, що вливання додаткових коштів у перевантажений військово-промисловий комплекс не дасть жодного збільшення виробництва, а забезпечить не більше, ніж високу інфляцію. Уряд, однак, вважає за необхідне мінімізувати визнання суворої правди і позбавити верховного головнокомандувача неприємних уроків елементарної економічної логіки. В результаті Путін перебуває під враженням, що Росія та її народ загартовані проти випробувань війни і що його режим успішно перейшов від корумпованого патронажу до дисциплінованої мілітарної ієрархії. Це хибне сприйняття йде на користь Кремлю, оскільки Зменшує бажання вдаватися до ядерних інструментів. І навпаки, кожна несподівана невдача на полі бою викликає надмірну реакцію та новий сплеск ядерного шантажу. Росія прагне бути одним із полюсів у передбачуваному багатополюсному світі і сподівається зіграти роль відповідального лідера в реконструкції світового порядку на майбутньому саміті БРІКС. А це неформальне політико-економічне угруповання, що спочатку складалося з Бразилії, Росії, Індії, Китаю і Південної Африки. Однак ці амбіції підриває і послаблює її агресія проти України, що знижує статус Росії до держави парії на рівні з Іраном і Північною Кореєю. Кожен натяк на можливе порушення ядерного табу, що отримав новий імпульс присудженням Нобелівської премії миру у дві тисячі двадцять четвертому році, свідчить про прогресуючу слабкість Росії, а не про її залишкову міць. Після цієї заяви Західна коаліція на підтримку України може приєднатися до глобальної коаліції, яка засуджує всякого, хто тягнеться до ядерної кнопки, і навіть приєднатися до неї. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися і поставити вподобайку. Якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. До речі, не забудьте висловити свою думку в коментарях, але ж, друзі, саме думку, а не розводити всі ці гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Ну а на завершення всім друзям і ворогам скажу таке. Слава Україні і побачимось на Ньюзрумі!